Новини на першому кабельному, в студії Олександр Коробко. Вітаю вас. Надія для надії. У Хусті відбувся благодійний показ мод Fashion for Action, на якому збирали кошти на лікування хворої Надії Гусак. Дівчина вже 15 років страждає на ревматоїдний артрит, але завдяки благодійникам отримала шанс на одужання і за кілька днів їде на операцію.
Благодійний показ мод Fashion for Action відбувся в одному з хустських готельно-ресторанних комплексів. Його власниця Марина Лунченко не залишилася байдужою до біди 25-річної хустянки Надії Гусак, якій терміново потрібна операція на суглобах. Дівчина 15 років страждає на ревматоїдний артрит, але останнім часом хвороба загострилася, і якщо негайно не провести операцію, то вона може перестати ходити. Штучний протез коштує 8 тисяч доларів. Половину суми Надія назбирала, та решта виявилася непосильною. У той час, коли українські громадяни всіма силами фінансують армію, просити у них гроші ще на якісь потреби некоректно. Тож Марина вирішила залучити людей, які б погодилися власною безкоштовною роботою допомогти зібрати необхідну суму. Так було вирішено провести благодійний показ мод, запросивши до нього відомих дизайнерів.
Я подумала, что нет? Вот почему бы в перерывах между тем, как готовить коллекцию к шоуруму в Париже, не съездить бы в Хуст? Но сменить картинку. Плюс я никогда не был в Хусте.
Окрім відомого київського кутюр'є Артема Климчука, до Хуста приїхала львівська дизайнерка Лілія Дзунза. З Ужгорода на добру справу зголосилися представники бренду Андре Тан та Роксолана Новак.
Я знаю, якою ціною робляться такі покази, скільки це треба зусиль, аби все вийшло. І мені приємно, що люди небайдужі, що люди долучаються до таких заходів. І чим більше буде таких заходів, тим краще, на мою думку.
Спеціальною гостею показу була редактор сайту українського глянцю Vogue Віолета Федорова. Вона на основі 5 образів розповіла про останні тенденції у світі моди, нагородила найстильніше вбраних гостей, а також виставила на благодійний аукціон лоти, які привезла з Києва від закарпатської дизайнерки Лілії Братус Малявкіної.
Впечатления у меня крайне позитивные, потому что мне очень нравится, когда не только просят деньги, но и дают людям что-то взамен. То есть люди провели хорошо время, они познакомились с коллекциями, они пообщались, и взамен они отблагодарили организаторов своей копейкой.
Основним джерелом збору коштів для операції «Надії» стали благодійні внески за квитки відвідувачів показу, а також аукціон, лоти на які надали політики, меценати, санаторії, ресторани, івент-агенції та ЗМІ Закарпаття. Крім того, свої речі люб'язно подарували майстрині хендмейду. В якості лота розіграли навіть боксерські рукавиці з особистим підписом Віталія Кличка.
Я довольна очень сегодняшним вечером. Все прошло так, как, в принципе, мы планировали. Цель, которую мы поставили, а мы ее добились. У нас цель была собрать деньги на операцию девушки под именем Надежда.
Естественно, эти деньги, эта сумма, пусть не конкретно та сумма, что ей нужна, но сумма собралась, и это самое важное этого вечера, я считаю так.
У кінці вечора організатори зібрані кошти вручили Надії Гусак. Вийшла загальна сума – 41 тисяча 450 гривень. У зв'язку з підняттям курсу валюти до повного лікування ще недостатньо. Однак незабаром дівчина вже вирушає на попереднє обстеження.
Я по-любому йду на консультацію, ще додаткові аналізи, то по-любому. То не так все просто, що взяв, зробив. Ну, на перше время хватає.
Решту суми Марина Лунченко обіцяє докласти, тож дівчина з життєствердним іменем Надія таки отримає шанс на одужання. А між тим організаторка дякує усім, хто долучився до доброї справи у такий складний для країни час. Бо тільки завдяки небайдужості та гуманності переможе добро.
Ужгород став 55-м містом, яке долучилося до великої української ходи. Метою акції є вшанування загиблих героїв Майдану та АТО. В рамках ходи ужгородцям продемонстрували понад півсотні прапорів з різних куточків України.
Киянка Катерина Валевська вже четвертий місяць їздить усією Україною, збираючи прапори у різних населених пунктах. Ця велика всеукраїнська хода почалася у вересні з Майдану Незалежності. Ужгород наразі став 55-м містом, яке долучилося до акції.
Мета нашої ходи – вшанувати пам'ять загибших героїв Майдану та АТО, принести дух патріотизму через всю Україну, приєднати від міста до міста, від села до села прапори, де люди записують свої думки. Бо думка у людини – це саме головне. І під відкритим небом люди пишуть свої думки, які бажають мира, щастя, злагоди і перемоги України.
У сквері Небесної Сотні жінка вивісила понад 50 прапорів з різних куточків України. Серед них є й стяги зі звільнених населених пунктів Донбасу. У колекції також бойовий прапор 2-го інженерного батальйону 128-ї гірсько-піхотної бригади, де служать закарпатські вояки. Він переданий нашими земляками з передової в Донецькій області на знак подяки за підтримку.
Люди мене питають, втомилася я чи ні. Я не знаю, де я беру ці енергії, хто мене надихає, але це я зрозуміла, що я написала такі слова. Якщо це моя місія і мене Бог сам послав в цю ходу, то я йому дякую за те, що він вибрав мене. Я не підведу і дойду все до кінця.
Закарпаття долучилося до акції 4 стягами. У планах активістки до 18 лютого зібрати 100 прапорів, зійти з ними на Говерлу, а згодом передати до музею Героїв Небесної Сотні в Києві.
В Ужгороді триває боротьба з неосвітленими кварталами. Комунальники вже приступили до виконання програми з модернізації та встановлення освітлення. Наразі з нічної темряви вийшли вулиці Генерала Свободи та Можайського.
Вперше за 10 років мешканцям вулиці Генерала Свободи не доводиться повертатися додому у суцільних потемках. Комунальники приватного підприємства «Промтехобладнання» встановили опори для освітлення та ліхтарі. Нині ужгородцям стало спокійніше, оскільки добиратися у пітьмі, особливо взимку, створювало масу незручностей та переживань.
Стало лучше видно вечером ходить. Так бы везде сделали, было бы классно.
Ужгородці задоволені, що нарешті міська влада звернула увагу на благоустрій міста. Щодо Генерала Свободи, то встановлено 30 нових ліхтарів, заплановано ще 20 світильників на цій території. Батьки розповіли, що раніше доводилося відмовлятися від вечірніх прогулянок з дітьми, аби не блукати у темряві. Люди похилого віку, які проживають в багатоповерхівках, теж не мали змоги вийти в аптеку, оскільки хвилювалися, аби не потрапити у найближчу яму.
Довольна и очень хорошо. И дай Бог, чтобы так продолжалось, чтобы на сегодняшний день хорошо убирают, хорошо ухаживают все. И дай Бог, чтобы так же продолжалось.
Необхідно модернізувати систему зовнішнього освітлення, впровадити сучасні інноваційні світлодіодні світильники, зазначив Томаш. Їхні переваги – це ощадне енергоспоживання, більша тривалість експлуатації та екологічна безпека. Безперечно, приємно, що проблемами міста є кому перейматися, та освітлення має бути більш яскравим, зазначив ужгородець. До того ж, економія має бути економною, але не за рахунок безпеки містян.
Я доволі часто по Європі їжджу, я там бачу, яке воно має бути. Тобто там я можу і в 3 часа ночі вийти на вулицю, і там як днем, так світло, розумієте? Тобто це для мене нормально, а це, ну, це, звичайно, якийсь результат, але не то, що би хотілося.
Наразі мешканцям мікрорайону не доводиться користуватися ліхтариками, а водіям таксі легше знайти потрібну адресу. У новому році міськрада планує обладнати вуличним освітленням 47 внутрішньоквартальних територій, а це близько 29 вулиць та 154 світильників.
Вихованці реабілітаційного центру «Дорога життя» готуються до новорічних свят. Школярі з обмеженими можливостями власноруч виготовили листівки та вироби хендмейду на тему «Зимова казка».
Христина, педагог медико-соціального центру «Дорога життя», розповіла, що подібні заняття дозволяють активізувати творчу діяльність дітей, розвивати фантазію. Вихователь наголосила, що серед учнів є справжні таланти, а тому завдання центру – допомогти та підтримати особливих дітей. Щоб учні почувалися комфортно та захищено, вихователі знаходять індивідуальний підхід до кожного. Заняття намагаються зробити креативними, тому щоразу вигадують нові стилі та техніки, аби дітям було цікаво та пізнавально.
У нас 19 чоловік, 19 дітей, числиться в соціальній групі школярі. Готували ми, в принципі, дві виставки. Це в 20-й школі в п'ятницю була і в міську раду. В принципі, дві виставки на новорічну тему до Нового року. Новорічні вироби.
Кульки, листівки.
Школярі залюбки розповідають про свої вироби. 12-річна Вероніка малює з 5 років. Найбільше вона захоплюється зображенням природи. Ще дівчинка полюбляє виготовляти листівки та новорічні прикраси. Нам вона продемонструвала іграшку, яку власноруч виготовила для своїх батьків. У неї, як у кожної дитини, є мрії. Цьогоріч Вероніка бажає отримати в подарунок планшет, аби переглядати улюблені мультфільми.
Обклеювала це кружочок цей, потім ми надували шарик і обклеювали його нитками. Потім цей шарик здувався і получався от такий шарик.
Енергія малюнків дуже сильна, а дитячій фантазії немає меж. Діти трепетно ставляться до своїх виробів, тому з великою гордістю презентували кожен малюнок. А ще вихованці чудово співають, тому залюбки виконали пісню Святого Миколая.
Це все на сьогодні. Шукайте нас в мережі Facebook, будьте здорові і залишайтесь першим кабельним.